Тут у нас підйом. І що ми бачимо? І ми бачимо сму- дорогу з смугою реверсивного руху. Ось, бачите, стрілочка зелененька, яка показує, що у нашому напрямку оця середня смуга реверсивна, вона зараз наша, да? Тобто ми маємо право по ній їхати по середній смузі. Тобто, якщо я зараз захочу перелаштуватися в середню смугу, я спокійно це зроблю. І ось зараз в даному випадку це моя смуга, так як в мене є стрілочка. Якби там, якби там був хрестик червоний, значить та смуга не моя, та смуга зустрічного напрямку. Тоді вона буде, ця дорога виглядати так, що дві смуги в зустрічному напрямку рухаються і лише наша в попутному. В даному випадку ми бачимо, що в нас більше переваг. Хоча рух такий не навантажений, тому можна навіть не сильно е- переживати за те, що в нас лише одна смуга. В середню немає сенсу заїжджати. Е- так само під час руху по дорозі з реверсивною смугою можемо бачити таку жовту посередині стрілочку, яка показує, що треба з'їхати, але ну, тут її не було, тут її немає, такої секції. Ось вона завершилась, дорога з реверсивною смугою, і тепер ми знов їдемо по звичайній дорозі.